дванадцятого серпня на Twitch-каналі Xbox пройшла презентація Stalker два. Красива, побудована та змонтована, де ми почули розробників, що демонстрували аспекти гри нарешті в живому геймплеї. Вітаю, піпли! Давайте розглянемо, що нам показали, чим зацікавило, що бажає бути кращим і взагалом, що це була за презентація. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Вступне слово було за Марією Григорович, і перше, що я вважаю величезним кроком, це те, що вся презентація була українською. Це в серденько хто би що не говорив. Марія висловила сподівання, що ця презентація складе більшу картину про те, що це за гра, і, зокрема, світ, і наскільки багато душі вони в нього вклали. Від себе відразу скажу, що я не лютий фанат всесвіту, і я не раджу вам концентруватися на певній даті виходу, що з оптимізацією явно будуть проблеми, бо це, певно, найперший відкритий світ такого масштабу на Unreal Engine п'ять, і що гру нам в першу чергу презентують. Тож давайте відноситися до побаченого далі з холодною головою. Бо те, яка гра буде насправді в плані відчуттів та справжнього пропрацювання, ми дізнаємося лише після релізу. Студія реально взялася за величезну роботу, і саме ця презентація, мені здається, це підтвердила. Далі ініціативу перехопив гейм-директор Євген Григорович, говорячи, що нинішня команда під час розробки постійно оглядалася на результат роботи минулої у свій час, адже розуміння того, що планка висока і відчуття, що очікування не можна не виправдати, постійно переслідувало девелоперів.
Той успіх, котрий заклали розробники першої частини, бо ми не можемо зробити менше, ніж якийсь новий рівень.
Далі слово взяв Дмитрій Аношка, тімлід level art команди, який теж говорив українською, моя йому шана, який говорить, що він мав зробити все, щоб світ Сталкеру виглядав насиченим та візуально привабливим. Він говорить, що Сталкер два – це його особливе місце в серці, адже це його дитинство і його натхнення, тож він бачить в ній набагато більше, ніж просто роботу в команді. І чомусь я хочу в це вірити, бо вся презентація – це одне масивне натхнення, яке хвилею продає тобі гру. Можливо, тому що я відчуваю в цьому щось рідне. Та тим не менше, паралельно нам показують різні прольоти в різних локаціях з гри, що виглядають як більш релізний варіант, адже щось подібне ми вже бачили в трейлерах, тепер бачимо знову. Що не що, візуальну атмосферу команда зробила на сто зі ста з того, що я побачив. Cinematic Lead Інгвар Довготелес доповнив, що команда останні роки проводить в розробці більшість свого часу. Далі нам дали зрозуміти, що ця гра – це щось унікальне, і просто порівняти її з іншими продуктами неможливо. І я повірив. Далі, я гадаю, можна буде зрозуміти чому. двадцять безшовних регіонів зі своїми особливостями чекає Stalker два. І на хвилиночку заява була така, що багато що в грі могло бути взагалі окремою грою. Як я зрозумів, оскільки Stalker завжди був грою про дослідження і атмосферу, в другій частині розраби поставили на меті знайти баланс між проходженням і дослідженням, щоб гра відчувалася як великий світ, а не проходняк. В грі майже не буде закритих бар'єрів, а сам масштаб створений задля відчуття знову ж таки, що зона жива і сильна, а ти в ній гравець. Більшість локацій – це реальні прототипи до деталей змальовані, але частина вдосконалена для кращого ігрового досвіду, зі слів розрабів.
Євген Григорович говорив, що для нього Сталкер – це в першу чергу рольова гра, тому Сталкер два має дати можливість бути різним сталкером і робити те, що ти хочеш у світі, який дозволить робити це цікаво. Свобода – це основа нового сталкеру, а що, як не цього, ми чекаємо від гри. Перед тим, як перейти до геймплею, хвилинка уваги спонсору цього відео, будь ласка. Quant R P – це твоє нове життя у світі джі ті ей п'ять онлайн. Поринь у світ безкрайніх можливостей, де ти можеш бути ким завгодно. Любиш ризики? Доєднуйся до злочинного світу та випробуй себе у найнебезпечніших операціях. Грабуй, уникай поліції і ставай справжнім королем криміналу. Проте пам'ятай, що не кожен здатен пройти цей шлях. Тому на вибір купа інших професій, можливостей заробітку та розвитку. Відчуй важливість електрика, ремонтуючи електромережі та забезпечуючи місто енергією, або ж працюй поштарем, доставляючи замовлення прямо до дверей. В перервах між бізнесом ти дійсно можеш відкрити і керувати власною справою. Лови ритм таксиста, допомагай людям дістатися потрібного місця з комфортом. А хочеш, стань далекобійником і доставляй вантажі по всьому штату. Працюй, заробляй та вдосконалюй свої навички, як того прагнеш ти. Також на сервері доступні івенти від екстремальних перегонів до гучних вечірок та культурних заходів. Тож знайти друга за вподобаннями буде не проблема. Пізнавай світ безмежних можливостей, стань частиною величезної спільноти, твори свою історію і нехай саме твоє ім'я прогремить на весь штат. Quant R P, твоя нова реальність чекає на тебе за посиланнями в описі. Наступною частиною був показаний обіцяний квест, нарешті живому геймплеї. І боже, як це атмосферно, супер погана оптимізація, так, це помітно, але те, як виглядає світ, ну це ракета. Перше, він дійсно самобутній, візуально не асоціюється з іншими проектами. Далі можна зловити флешбеки з умовного Metro Exodus, можна побачити проблемні анімації чи недосконалості графіки, але вже зараз я б це грав, якби весь світ був живим та цікавим, таким, яким його бачать і обіцяють G S C Game World. Квест проходить на території боліт, і я не можу не провести паралель про зе ес у, які теж вимушені чистити болота. Квест здається на початку банальним. Потрібно увімкнути прилади, щоб отримати доступ до бази чистого неба. Розробники охарактеризували Скіфа як звичайну людину, яка не боїться діяти, тож, в принципі, всі, певно, майбутні моменти зі Скіфом таким чином будуть виправдані. Мені дуже кинулися в очі великі кнопки X, які висвітлюються при взаємодії, а от сам худ дуже в тему, навіть до інвентаря загалом питань ніяких. Болота видалися дуже атмосферним місцем. Нам показали біганину і сутичку з собакенами, а потім дали зрозуміти, що за одне проходження гру побачити не вийде, ну в повному обсязі, адже наші дії напряму впливатимуть на життя зони і те, що ми зможемо побачити та дослідити, а що вже ні. Тому реіграбельність присутня сто відсотків, бо є можливість бачити ситуації з різної сторони барикад, цитата. Продемонстрували детектор та аномалії, і до певних моментів докопатися можна. Десь текстурка бідна, десь анімація могла бути кращою, та загалом я спокійно з цим мирився. Бо я не чекаю ідеально реалістичну гру, геймплейний показ мене привабив, і це те, що я хотів побачити від презентації.
Також приділили увагу катсценам, бо вони тут виглядають умовно як з метро, але, за словами розробників, через них пропрацьовані сюжетні елементи, зближення та заглиблення, що дуже круто. Fallout зі стоячими неписами тут десь може й буде, але катсцени є, і їм приділили достатньо уваги. Також помітно, що інтерактивні предмети занадто виділяються з загальної картини, що ніби і круто, бо більш помітні, легше грати, а з іншої сторони даунгрейдить загальну картинку, неприродністю чи що. Проте, як буде на релізі, ми ще побачимо. Євген каже, основу, яку заклали, це те, що в грі має бути цікаво відігравати роль саме сталкера, незалежно від сюжету. Вся прогресія – це знаходження еквіпу чи зброї, що залежить від нас і нашого дослідження світу. І вони брали це за основу. По сюжету як такої прогресії не передбачено. Далі показують бійку з фантомами, це принцип туманника з Відьмака, наскільки я зрозумів, кладовище, зараз атмосфера зашкалює як датчик радіації, реально. Пізніше нам стає зрозуміло, що і квест прописаний глибше, ніж здавалося. Адже через діалоги нам розкривають сенс цих датчиків, що вони мали виявляти аномалії, і це дає надії на те, що ті самі квести дійсно на рівні. Окрема увага анімаціям, адже персонаж тут п'є, їсть та лікується. Бачимо лігво тушканів в напівзруйнованому погребі, яких викурюють гранатою, і дізнаємося, що в світі сталкеру, сталкеру дійсно треба буде їсти, спати і всяке таке. Елементи виживача лишили. Знову ж таки, атмосфера перебування, незважаючи на погрішності графіки, мені дуже сподобалася. Вона тримає в тонусі, вона самобутня і принаймні з цієї локації не складається враження, що ми просто в якомусь умовному совку. Витримані елементи як найкраще вино, респект. В цьому ж погребі стає зрозуміло, що схованки в грі лишилися і шукати нам доведеться старим добрим способом, самим. А частина локацій, недоступні в оригінальній трилогії, тепер будуть відкриті. Частину взаємодій по типу від'єднання розтяжки, як і в метро, анімаціями не реалізували. Наступною зупинкою стала церква, яка є лігвом баюна. Під час сутички нам пояснили, що гра міститиме два штучних інтелекти, а саме мирний і той, який вмотивований протистояти гравцю. Цікаво, що останньому тут ніщо не підказує знаходження скіфа. Він, втративши гравця, починає вибудовувати гіпотези, від чого справжність протистояння виходить на інший рівень. По зброї це тридцять п'ять стволів з величезною купою апгрейдів, які впливають на відчуття. І мені це було помітно навіть по презентації. Я вважаю, що для такої гри, як Сталкер, якісно зроблена стрілянина – це п'ятдесят відсотків успіху, і на перший погляд тут все окей. Деякі аномалії, як аномальна подушка, можуть допомогти, а не зашкодити, до речі, що теж дає можливість для відіграшу. Це нам також показали. Дуже багато з інтерв'ю приділили поясненню, аж ніби виправданню стосовно того, що такий великий світ з величезним відіграшем дуже складний в реалізації, що не дивно, адже кожний аспект в Сталкері може вплинути на подальше проходження, і під час розробки всі можливі шляхи розвитку дуже важко проконтролювати та пропрацювати.
Кількість варіантів, якими піде гравець і що він буде а, робити, вона росте в геометричній прогресії.
Далі показують вежу а-ля вежа з Far Cry три, суператмосферний дощ та зміна загальної картинки. Взагалі реалізація гами та погоди з показаного мені дуже сподобалася теж.
Відчуття, що зона поглинає тебе, це просто кайф. Є перенавантаження по вазі, тож треба слідкувати за інвентарем. Далі показують сутичку зомбі біля насосної станції, яку ми вже бачили в минулих частинах, що теж виглядає супер приємно в плані реалізації. Виносити їх потрібно в голову, інакше встануть. Та як вони падають, і загалом знову ж таки стрілянина з оптики виглядає дуже смачно, я вважаю. На станції ще й контролер, якого ми також знаємо з оригінальної трилогії. Поки відбувається бій, зі слів Марії, ми розуміємо, що фракції будуть жити власним життям, можуть змінити голову, можуть розколотися, і часом це може здатися неправильним, але таким чином ми отримуємо більш живий світ. До того ж, в другій частині нам пообіцяли реалізацію побуту угрупувань, яка буде відрізнятися залежно від ідеології останньої. Цьому не приділили увагу в оригінальній трилогії, тому зробили це тут. Типу вільні сталкери надають перевагу самотності, долг дисципліні та порядку і так далі. Та з показаного важко зрозуміти, наскільки пропрацьованим буде світ в плані умовних записок, пояснень та розкриття якихось умовностей чи історій. З побаченого так, а з почутого ні. Все ж цього разу ми зможемо взаємодіяти з угрупуваннями і дізнаватися глибше їх передісторію тощо. Григорович каже, що йому здається, їм вдалося реалізувати гру, яка буде цікавою для проходження як по сюжету, так і вдруге, третє, оминаючи сюжет і вивчаючи відкритий світ. Також G S C не хотіли робити гру більш комфортною, адже це вбило б відчуття справжності, що дуже цікаво побачити знову ж таки в реалізації. Сталкер не сталкер, якщо в ньому буде право на помилку, регенерацію хітпоінтів тощо, цитата. Неочікуваність навіть під час затишшя дуже важливий аспект Сталкер два. До того ж, все вище сказане підсилить відчуття перемоги в разі успіху, розуміння того, що ти зробив у стресовій ситуації правильно. Далі нам показують плоть, щоправда не зблизька, і дають зрозуміти, що і мутанти мають свою передісторію. Наприклад, це була домашня свиня, а зараз її перемогла аномалія. Євген пояснив, що в сталкері ти не качаєш свій рівень по принципу один, два, десять. Ти стаєш кращим, коли набуваєш досвіду і краще розумієш цей світ. Це було головним. Марія також сказала, що розробка Stalker два – це дійсно один з найскладніших в історії українського геймдеву проєктів, і вони за нього взялися, маючи великі амбіції, які з часом лише розросталися. У фіналі геймплею, до речі, схоже, що наш персонаж безшовно перейшов у ту саму катсцену, що теж вау для загальних вражень. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. Третя частина презентації була присвячена історії та кат-сценам. З основного те, що все було виконано технологією захоплення рухів у власній студії, тому аніматори та режисери мали де розгулятися. Таким чином, світ набув більшої реалістичності саме у виконанні та поданні основного сюжету вже більш поверхнево, саме те, що ми безпосередньо побачимо, але набагато глибше по відчуттю, те, що ми відчуємо. Кат-сцен для гри було розроблено на близько три години реального часу, що фактично є великим кіно всередині великої гри. Це прагнення візуалізувати персонажів ніщо інше, як серйозна робота та велика роль для проникнення персонажами, покращення наративу та сприйняття під час проходження.
A similar incident happened in our region quite recently.
Взагалі, за словами розробників, катсцени – це дуже велика робота, на яку пішло близько трьох років, над якою працювала вся студія, все заради кращого занурення в ключові події. Тож не дивно, що вони теж переживають і хочуть побачити, як сприймуть це люди, коли все вийде в світ. В заключення розробники знову поділилися тим, наскільки важким та серйозним рішенням була розробка Stalker два, скільки часу та людського ресурсу було покладено від ідеї до релізу, що процес був дійсно важким, і підходячи до фінішної, вони відчувають себе прямо якимись супергероями, адже знають, що за продукт вони завершують. Лише в команді через помилки та поразки можна досягти такого результату та створити такий продукт, як Stalker два. Також натякнули важливість того, що це українська гра і історія, яка буде в ній показана під іншим кутом. До речі, по трейлеру помітно, що всі написи українською. Ну що за смак, ну в якій грі можна ще цим насолодитися? Розробники вірять, що ми зможемо насолоджуватися процесом, не думаючи про якусь мету чи результат, щоб ми хотіли бути частиною цього світу. І ви просто послухайте фінальні слова Євгена Григоровича.
проєкті, займатися розробкою цієї гри і працювати з цими людьми, цією командою. І це а, була найкраща подорож по розробці за моє життя.
Що можу сказати від себе в підсумку? Як на мене, три основних стовпи презентації були саме показ геймплею, натхнення та українська мова. І з усім вони справилися. Я не сподіваюся, що це буде ідеальна гра, аж ніяк. Це видно вже зараз по геймплейному показу, помітно і по перенесенням. Звісно, в неї будуть проблеми, але чомусь саме після показу дванадцятого серпня я захотів її купити. При тому, що, повторюся, фанатом всесвіту я не являюся. Загальна концепція та візуальна атмосфера гри перемагають, а словам розробників чомусь хочеться вірити, пробачаючи всі ті негаразди, бо все ж це нехай недосконалий, але досить унікальний продукт. Питання лишаються лише, звісно, до оптимізації та, головне, якості сюжету та правдивості того світу, який нам так обіцяють, бо знову ж таки це вже буде зрозуміло лише після релізу, а не з обіцянок розрабів. Stalker два не виглядає як умовний Star Wars Outlaws на показах, але чомусь хочеться вірити, що в його випадку він вартуватиме декількох тих Outlaws з глибиною світу та квестів. Дивне відчуття, бо я ніби не бачу того, що виглядає на сто зі ста, але відчуваю його на сто зі ста. Я говорив про холодну голову, тож чекаємо релізу і тоді вже дізнаємося всю правду. А поки що діліться враженнями, тисніть вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі, переходьте до мого телеграм-каналу. Дякую всім, хто підтримує спонсорством, бережіть себе і побачимось.